Дві пташки, дві пташки, одна на камінні, а друга вмостилася на билині. Шукають поживу обидві пташини, і коштовними для них є хвилини. Велика пташина, що на камінні, їсть черв'ячки не в однім поколінні, бо велика вона, їжі їй треба чимало, тож для пошуку їжі часу треба немало. Маленька та, що на билині вмостилася, їсть мушки, жучки, та ще не наситилася. Вона на льоту їх вельми вправно хапає і від полювання велику насолоду бо має. І обидві пташини оці життя проживають і не задумовуються над тим, не знають, що вони є маленькі, гарненькі ловці. Отож бо обидві пташини є молодці. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться.